Віктора Трегубова долучаємо.
Саме так, на прямому зв'язку він з нами.
Це речник оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро. Пане полковнику, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Вікторе, давайте одразу з оперативної ситуації, що маємо знати про важливі і найважчі місця на тій території, що ввірена вам.
Найінтенсивніші напрямки Покровський і Новопавлівський, далі іде Лиманський. Усі інші трішки тихше. Покровський, ну, тут попередній оратор казав, тут там реальне пекло. Новопавлівський теж постійні атаки росіян, понад 30 атак на добу. Ну, себто, як тиснуло, так і тиснуть у ключових напрямках. Перша амбітна ціль – це контроль над околицями Покровська з тим, щоб мати контроль над самим Покровськом. Друга – це тиск в бік Дніпропетровської області. Ну і, звісно, на Лиманському, в першу чергу, тиск у бік Серебрянського лісництва. Десь там у них амбіції є вийти на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, але, скажімо так, мріяти ніхто не може заборонити, навіть росіянам. Хай мріють, вони там мріють вже доволі давно.
Пан Вікторе, ми завжди очікуємо від цих росіянців якоїсь ще більшої свині, особливо на якісь там значні пам'ятні дати. Ну і от День Незалежності України, як і перед цим День прапора державного, ну, виключенням не були. Від початку доби якось змінилась кількість тих інтенсивних і так інтенсивних штурмів, про які ви щойно казали? Чи, ну, от на фронті відмінності жодної немає? День Незалежності це чи там 22 серпня?
Якраз на фронті особливо різниці немає, бо, скажімо так, для того, щоб накопичити інтенсивність, треба спершу стримуватися, а потім ух, а ніхто не стримувався, ну, ніхто не стримується на фронті останні кілька місяців.
Угу.
Тут все, що є, кидається в бій. Вони в цьому плані вони не притримують. Тут скоріш хвилюватися можна про те, що вони там, не знаю, притримують якісь штуки для обстрілів. Там, бо все ж таки святкування в країні, може, вони щось притримують для обстрілів безпосередньо міст. Ось тут можна щось від них якоїсь подляни очікувати. А на фронті вони і так використовуються, що у них є. Але з іншого боку, це зараз як у старому єврейському анекдоті. Хай вони тепер хвилюються, бо мені здається, що станом на зараз, навіть коли мова йде про використання далекої руки, то хай росіяни бояться, коли у нас День Незалежності, а не навпаки.
Коли ми говоримо про Часів Яр, контроль частини Часового Яру, що це дає окупантам?
Ну, <laughs> їм бо щось до контролю над усім Часовим Яром, він би дав їм вільну дорогу на Костянтинівку і можливість просуватися далі, заходити на висоти, просуватися до Костянтинівки. Оце їм би допомогло. Оскільки контроль над Часовим Яром в них не повний, попри те, що там казав навіть сам Путін на зустрічі з Лукашенком, вони це використати станом на зараз не можуть. Та ж історія з неповним контролем над містом Торецьк, де вони, безумовно, там взяли його значну частину, але оскільки пройти саме місто і піти далі не можуть, Знов-таки, поки що користі від того немає, тому на ту ж Костянтинівку вони тепер вже мріють наступати з Покровського напрямку. Ситуація, ну, звісно, для нас непроста, але для росіян з їхніми надіями, що вони ось-ось візьмуть ці два міста і підуть далі, і там далі вже буде Костянтинівка, а потім знов-таки Слов'янсько-Краматорська агломерація, але вже з півдня, ну, як бачимо, мріяти теж не можна заборонити.
Пане Вікторе, скажіть, а от в районі Покровської агломерації, там, де місцеві, якщо я не помиляюсь, близько тисячі ще є, вони, оці росіянці, не намагаються прикидатись місцевими і таким чином кудись там пробувати наближатись? Фіксували таке чи ні?
Були випадки серед малих груп перевдягання як в українську форму, так і в цивільних мешканців. Так, фіксувалося.
Чи на чому паляться?
<laughs> Ну, тут зазвичай вже в деяких випадках паляться, коли вони в полон потрапляють, бо вони ж цими малими групами йдуть уперед, і вони йдуть зі зброєю, і коли вони вже зі зброєю потрапляють в полон по цивілу або взагалі по українському пікселю, ну тут вже якось доволі таки очевидно, що ти не просто грибник, що там в ліс за ягодами вийшов. Ну,
Слухайте,
Ну так.
десь так.
жарти жартами, але насправді мої не на тій частині фронту розповідали, <laughs> що спіймали чотирьох таких персонажів з кошиками, але вони класно вивчили слово полуниця, вибачте, полуниця. Полуниці. Казали, що ми йдемо полуниці збирати. Ну, це було в липні, якось з полуницями сильно не склалося, довелося пояснювати, що полуниці – це трохи не те, що вони вважають за полуницю.
У лісі.
Що у вас кажуть, окрім грибів?
Ну, насправді це скоріш до розвідки, ну, і до СБУ в першу чергу, бо вони у нас надовго не затримуються. Кажуть, вони вже СБУшникам насправді. В наше завдання просто їх зафіксувати, оцих ось грибників, і передати. Да, а паляниця, да, ну, <laughs> добре, що росіяни взагалі м'яке це вимовляють, це взагалі щось неймовірне.
Тренуються?
Повертаючись до ситуації на фронті, в районі Добропілля, яка ситуація от станом на 10:55 24 серпня? Які групи там умовні ще можуть залишатись ворожі?
Ну, там насправді оті ось основні шматки цієї клешні, умовно кажучи, їх окуповано, оточено, та зараз, ну, фактично вже добиваються. А от той відтінок, що південніше, на жаль, там той відтінок ще існує. Там є певне закріплення, хоча, знов-таки, ну, не настільки значне, як вони намагалися, але якісь спроби закріплення там є. Тому станом на зараз, хоча основну загрозу вдалося загасити, але тим не менш ситуація там простою не стала. В принципі, по всій лінії зіткнення безпосередньо ситуація простою не є, бо просто, ну, співвідношення сил та засобів зараз не на нашу користь, в першу чергу особового складу. Ну і, в принципі, росіяни до літньої кампанії готувалися.
Маємо буквально хвилину. Куп'янський напрямок і згадаємо про Оскіл, що там.
Тиск, постійний тиск на місто, спроби заходу з півночі. Росіяни там б'ють себе п'ятами в груді, що вони вже майже там. І певні малі групи, в принципі, можуть проходити, але станом на зараз, знов-таки їх вдається утримувати, їх вдається відбивати.
Спасибі, пане Вікторе, вам за те, що знайшли час доєднатися. Віктор Трегубов, це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, підполковник. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією. Дивимось зараз швиденько.